Як це працює? Бажаєте зберегти свій інструмент, щоб ніхто його не брав, і бажаєте на своєму робочому місці мати ось таку тумбу, саме серія Pro, розроблена для майстрів або для людей, які бажають на своєму місці, щоб все було у нього охайно. Давайте я вас познайомлю. По-перше, по розмірам, вона тридцять два дюйми. Якщо ви зайдете на сайт, всі тумби йдуть по дюймах. Це найбільше. По-друге, хочу відразу сказати, подивіться, яка вона маневрена. Ну, а головне, я думаю, ви побачили, подивіться, як зроблений дизайн, які під, е, підібрані кольори. Бачите? Все, і ось тут такі полиці, все вже на європейському рівні. Давайте я трохи покажу саму е, вам тумбу. Полиць у нас шість. Верхні у нас поменші, як ви бачите, під ось такі рожкові ключі. Все легко зачиняється. До речі, є механізм захист від дурню. Якщо ви користуєтесь, наприклад, ось тут інструментом і бажаєте ви, е, відкрити полицю, вона не відкриється. Тепер дивіться, хочу показати, внизу у нас глибокі полиці. Тут у нас під інструмент, до речі, інструмент DeWalt. DeWalt можете замовити в локації «Мій інструмент». І ось тут, бачите, Мілуокі.